Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, сьогодні маємо черговий день весни, тим не менше, в засобах масової інформації, зокрема за кордоном, на Заході, далі продовжують процвітати проросійські наративи і, можливо, ви вже знайомі з заявою такого поважного видання, як «Політіко», котре говорить, що наростає протиріччя між Києвом та Вашингтоном, бла-бла-бла, і далі по тексту. Ну, відверто кажучи, ті, скажімо так, тези, на які і цитати, на які опиратися можуть журналісти, видання «Політико», чесно кажучи, мене вони трошки бентежать, тому що, ну, скажімо так, коли тилові починають розповідати воякам, як їм воювати, тому що вони бачать якусь політичну ситуацію і так далі, воно, чесно кажучи, ну, викликає обурення. Отже, що написало видання «Політико»? Що нібито одне із протиріч між Києвом і Вашингтоном – це питання доцільності утримування Бахмуту. Для журналістів, які нічого не тямлять у війні, питання доцільності чи недоцільності утримування Бахмуту стоїть виключно в площині Генерального штабу. Я не чув жодної заяви від американських чи інших генералів, що вони сумніваються в тих речах, які замислює і втілює в життя Збройні Сили України на чолі з генералом Залужним. На сьогоднішній день я можу сказати лише одне, що ми перемелюємо основні ресурси людські, скажімо так, в Бахмуті росіянські, це факт. Другий момент, так, нам важко, але ми займаємо укріплені позиції і, скажімо так, стягуємо на себе фактично дуже багато росіянських військ. Тепер питання, для чого ми це робимо? Ну, тут можна розмірковувати, можливо, ми відтягуємо війська на себе для того, щоб в іншому місці вдарити, а можливо зайти десь їм в тил або ще що-небудь. Про це знає Залужний. Ми чули в тому числі і політичні заяви, в тому числі і заяви Зеленського, що от генерали сказали, що будуть тримати, що є можливості втримувати Бахмут. Ще раз наголошую, якщо видання «Політіко» сумнівається у стратегічному мисленні Залужного, то нехай так і напишуть, що ми сумніваємося, і тоді вони почують все, що ми про них думаємо. А вплутувати в військові речі, які відбуваються на полі битви, політичні амбіції тих чи інших політичних сил, яким вони підігрують, а в тому числі і росіянську пропаганду, яка також сповідує про усталость от війни западних партнерів, росіянська пропаганда сповідує, що є тріщина між Києвом і Вашингтоном, а ще росіянська пропаганда нам розповідала, що Українці торгують нібито зброєю і треба призупинити поставки і назначити перевірку з боку Сполучених Штатів. Вам нічого це не нагадує? Мені це нагадує. Тому ще раз наголошую, журналісти хай пишуть своє, політики говорять своє, а нам робити своє. От і все. Вже як буде, так і буде, але по крайній мірі не журналістам видання «Політико» розповідати українським солдатам і генералам, як воювати. Ну це вже уж точно не їхнє, вибачте, діло, тому що ми сьогодні тримаємо мир над європейською спільнотою саме своїми тілами. А питання краще би, можливо, підняли би щодо поставлення військово-повітряних силам наших Збройних сил України, поставлення F-16. Можливо, правда? Можливо, тоді були б зовсім інші розклади. А може додати мінометів і снарядів. Правда? Можливо, додати танків «Абрамс». Ну а що? Запаси цих танків є досить великі, так само як весь Радянський Союз колись готувався до війни проти НАТО, так само і НАТО, в тому числі на чолі з Сполученими Штатами Америки, готувались до війни з Великим Радянським Союзом чи Варшавським договором. І розроблялися і виготовлялися десятки тисяч різного роду озброєнь, зокрема танків. Нагадаю, що літаків F-16, ну, нам би непогано отримати штук з 200, а їх є на складах, ну, в Збройних силах різних держав, НАТО і так далі. Їх є близько випущено 6 тисяч. Тому оцих от 200, вони, напевно, нам би зробили би погоду, а не сильно би втратилась боєздатність наших західних партнерів. Ну, переговори ведуться, тому зараз я не про зраду, а все-таки про те, що журналісти нехай роблять свою роботу. Тому що дуже часто густо я бачу, як в Україні журналісти стають журнашлюхами. І, чесно кажучи, мені дуже прикро, коли я бачу, як в поважних виданнях деякі журналісти також собі намагаються бути журнашлюхами в політичних інтригах російської пропаганди. Це моя особиста думка, я так до цього відношусь. Їдемо далі. Їдемо далі. Ще щодо Бахмуту, чому важлива є та позиція, в якій ми зараз знаходимося. Справа в тому, що чим довше тримається Бахмут, тим більше наростає протиріччя між тим же самим Пригожиним з вагнерівцями та Шойгу і Герасимова. І це теж дуже добре грає, тому що будь-які протиріччя в стані ворога для нас грають на руку. Ну от і все. Тому ще раз наголошую, ми робимо те, що ми робимо, і щось з того є позитивне, а воно, напевно, впливає в подальшому. Далі я хотів би поговорити про недавню публікацію Дениса Казанського, який в себе на сторінці опублікував і, в принципі, розповів, що зрадник України Царьов почав розповідати про Майдан, про те, що які плани були в партії регіонів. А я нагадаю, можливо, хтось не бачив чи не чув. Значить, отже, зрадник Царьов вийшов в медіапростір з тезами про те, що в партії регіонів були плани щодо розколу України. А саме за рахунок того, що Янукович далі продовжував би узурповувати владу, опираючись на восточні регіони і Київ, Далі він би намагався би змінити конституцію і обнулити свій строк, ну як в російській кальці, да? Тобто обнулити строк, два рази перебування при владі і, значить, щоб знову стати два рази президентом України. Вони розуміли, що західні областя, які цінують демократію, які цінують волю і незалежність від Росії, в тому числі від узурпації влади, звичайно би возбухнули би, і партія регіонів на чолі з Януковичем не заважала би, скажімо так, відокремленню західних регіонів від України. Тобто таким чином сповідувався механізм розвалу України. Ну, на кого там спирається партія регіонів, чи мала би спиратися, там Царьов говорить, що це вони мали в цьому заручитися підтримкою Тягнибока нібито. Ну, тут я далі вже не ну, знаєте, скажімо так, Царьов взагалі це той, що... Що? Коли почалась війна? Когда? Розумієте, тобто це той тупоголовий, скажімо так, проросійський політик партії регіонів. Але я не вірю йому в контексті прізвищ, чесно кажучи, не довіряю. Хоча в мене є свої претензії до дуже багатьох політиків, але тим не менше в контексті самого сценарію, що такі вони могли сповідувати, факт є факт. І, в принципі, певні ознаки цього сценарію вже були. Їдемо далі. До чого я це все взагалі згадав і про партію регіонів? Тому що сьогодні дуже багато представників колишньої партії регіонів до сих пір знаходяться у владних кабінетах, до сих пір за квотою заборонених політичних сил, таких як ОПЗЖ. У нас є представники в Центральній виборчій комісії. За квотою цієї забороненої політичної сили Шуфрич очолює Комітет свободи слова в парламенті. За квотою цієї політичної сили в парламенті сидять негідники, які сьогодні, звичайно, вони вигідні Зеленському і його команді у прийнятті дуже багатьох рішень, але тим не менше я вважаю, що негідники мають сидіти не в парламенті, а мають сидіти у в'язниці, тим більше вони були також гвинтиками і шпунтиками отого сценарію розвалу України. На що ще загострилась зараз увага? Справа в тому, що ми вже бачимо дуже багато хороших розслідувань про хороших русських. Да? У нас же є багато хороших русських, з якими ми боремося в інформаційному просторі. Тим не менше, вони, скажімо так, розвиваються в наших медіаефірах. Так от, в цьому контексті інформації Дениса Казанського про Царьова і партію регіонів і їхні плани, я дивлюся, як інші плани Кремля впихуються нам через невпихуємо, як казав один політик. Він же Олег Ляшко, <laughs> який зараз, до речі, воює десь там під Бахмутом. Так от, нам намагаються впихнути оце от все. І через російську пропаганду в нас з'являються хороші русські. Ну, я нещодавно дивився розслідування, до речі, мені було би цікаво почути відповіді на це розслідування, в тому числі, якщо це правда, цікаво розслідування щодо пана Фейгіна, який в нас, виявляється, воював в каральних батальйонах одного з міжнародних злочинців у Сербії. До речі, того міжнародного злочинця засудили до довічного ув'язнення. Так от, виявляється, в Сербії у цих каральних батальйонах воював і Фейгін, який у нас сьогодні хороший русський, який піарить інших хороших русських, або підтримує проросійський електорат заради Арестовича і так далі. Вони друг друга вирощують, і, в принципі, розслідування було дуже цікаве. Ну, я вважаю, що документи, які були оприлюднені, і ця інформація має стати, скажімо так, якоюсь реакцією Служби безпеки України. Ну, бо скажіть, будь ласка, якщо людина воювала в каральних батальйонах разом з Гіркіним, ну, можливо, не в одному підрозділі, але тим не менше. Тобто Гіркін Стрілков – це міжнародний терорист, це російський ФСБшний там бла-бла-бла, далі по тексту негідник, а той же самий Фейгін, який воював в Сербії і, скажімо так, під керівництвом міжнародного злочинця, засудженого Гаазьким трибуналом, у нас виявляється хороший русський. Ну і далі. Розслідування було дуже цікаве. Я думаю, що посилання я, звичайно, в себе внизу дам, щоб, можливо, ми більше дізналися. Хоча, в принципі, нам і так все зрозуміло, але тим не менше. Так само зараз вигукнули новини щодо пана Золкіна. Ну, це колишній мусор, який за вбивство, кажуть, сидів. І якось там умовно достроково вийшов по закону, в тому числі по закону Савченко. Відверто кажучи, мені це теж цікаво, але я дуже добре пам'ятаю, що цей пан Золкін, дуже відомий ютубер-блогер, має доступ до полонених росіян, до речі, якогось біса, не знаю, за які такі заслуги, і дуже сильно піарить свій, звичайно, ютуб-канал, тому що це хайпова тема, допит полонених росіян за допомогою, так би мовити, так званого журналіста. Але я знаю те, що я знаю і від себе. Це людина, яка повністю пропагувала ідеї Шарія. А партія Шарія, ми ж пам'ятаємо її дискредитацію всього українського заради всього російського. Так от, сьогодні ці всі люди формують порядок денний наших інформпросторів. І, чесно кажучи, мене це бісить. Так, мене це бісить. Як людину, як громадянина і так далі. Ну, тобто, отака от історія. Друзі, якщо ви до сих пір знаходитесь зі мною тут зараз на YouTube-каналі, підписуйтесь на цей YouTube, тицяйте на ті кнопочки спонсорство або допомагайте нам за посиланням внизу через Монобанк чи PayPal. Але якщо нема такої можливості, то саме головне – ваш репост, ваш коментар, ваша вподобайка – це те, що мені допомагає. А ми їдемо далі. І на завершення сьогоднішнього ефіру я би хотів би поговорити з вами про той Оскар і про фільм, ну, скажімо так, про фільм про Навального. Дуже коротко, значить, дуже сильно українські громадяни возмущені. Так, що от фільм про Навального зайняв якусь там премію «Оскар», а от українські фільми, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи були українські фільми представлені саме в цьому році на номінацію на «Оскар».
Кажуть, що були якісь фільми. До речі, я, ну, чесно кажу, я не слідкую за кіноіндустрією, але саме головне, наші люди дуже сильно возмущаються, чому Навальний. Я вам поясню. До речі, Навальний і Крим не бутерброд, я це все пам'ятаю, і до мене до нього питання, як до чергового хорошого руського, який поки що ще, ну, ще живий. Тому що всі вони стають хорошими після того, як побудуть у владі, допомагають Путіну, а потім вони починають критикувати Путіна. Ну, тільки комусь не повезло, хтось сів до в'язниці, і, чесно кажучи, я не заздрю тому ж самому Навальному, тому що він сидить за політично мотивоване переслідування, і я в цьому не сумніваюсь, тому що, будучи юристом, я навіть, ну, слідкував за ситуацією, посадять, не посадять, а якщо посадять, то чим будуть мотивувати і так далі. І те, що йому вміняли і за що його посадили, я вважаю, що це політично мотивоване переслідування. Але тим не менше, я пам'ятаю про Крим і я пам'ятаю про те, як хороші русські заканчуються на українському вопросі. Да? Тим не менше, чому ж все-таки фільм Навального і які в мене думки з цього приводу? Так от, думка в мене одна, що західний світ вважає Навального єдиним на сьогоднішній день поки що, хоч і плохеньким, але єдиним кандидатом на перспективу, що от після того, як буде валитися влада Путіна, їм треба будуть хороші русські, які підпишуть, можливо, навіть ядерне роззброєння Росії, підпишуть там всі документи репарації і так далі, для того, щоб якось, ну, логічно завершити оцей весь процес плавного переходу влади від диктатора до демократії. І, можливо, західний світ робить тут ставку на цього Навального, ну, виходячи з того, що інших і нема. Ну, от просто в них, ну, а хто ще в них? Ну, Навальний в тюрмі, от, а в нас же ж обіжених люблять. І от така от історія. Ну, чесно кажучи, не знаю. Можливо, я думаю, що вони помиляються, тому що це не та фігура, яка може об'єднатися, скажімо так, з нормальними людьми і завершити процес розвалу імперії. Всі хороші русські намагаються просто повернутися до влади в Москву. І деякі з них сьогодні знову ж таки в ефірах каналу в Україні, різних каналів розповідають про те, що імперію треба сохранити. Вони теж вважаються чомусь хорошими русскими і теж піаряться, скажімо так, в українських ефірах, нарощуючи свої YouTube-канали. Мене це тіпає. Так, мене це тіпає і мене це бісить. Тому за Навального я сказав, можливо, західний світ вважає, що з ним вони будуть домовлятися. Але я хочу застережити нас всіх. Скажу за що. Це саме головне. Після хороших русських, які, можливо, навіть щось і напідписують і на щось і погодяться, прийдуть реваншисти русські. Історія повторюється. Перша світова війна, Німеччина, їх не добили. Потім прийшли ліберали хороші, які підписали репарації, попідписували все, скажімо так, з міжнародною коаліцією, підписали все, що треба було. Після них прийшли реваншисти у вигляді Гітлера і почалась Друга світова війна. Так от, переживаю, щоб от таким самим макаром ми знову нам, нашим же дітям чи внукам не прийшлось воювати проти росіянців. Ну, десь така історія. Ще раз наголошую, найкращою гарантією безпеки для України є розвал імперії і парасолька у вигляді НАТО. А тим не менше, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і слава Україні!